Навчальний центр Національної гвардії України урочисто відзначив закінчення навчального періоду та перший випуск інструкторів підрозділів спеціального призначення. Урочистості відбувались на території Золочівського замку. Кілька місяців 40 військовослужбовців вивчали основи вогневої підготовки, тактичної медицини, інженерної справи та інших військових дисциплін за стандартами НАТО та враховуючи досвід, набутий на сході країни.
Сьогодні гвардія виходить на новий рівень. Основа підготовка військовослужбовця і військ започатковується тут, в Золочеві. Наш навчальний центр робить фундамент для Національної гвардії України. Півроку назад ми разом з моїми радниками з організації «Патріот» вирішили: змінимо систему підготовки, індивідуальної підготовки вояків Національної гвардії. Ми розробили план поетапний на 2 роки, і сьогодні виконується перший етап. В Золочеві ми робимо випуск, перший випуск інструкторів, які будуть готувати інструкторів для Національної гвардії. Це дуже непростий процес. Переозброюємося. Сучасні технології дозволяють нам змінювати систему управління військ, нові сучасні засоби зв'язку, озброєння. Це наша перспектива. Сьогодні бути багатим і стояти на колінах ти все одно нічого не зможеш. У нас сьогодні недостатньо може бути грошей, але у нас сьогодні є вибір. Якщо ми будемо міцними, з нами будуть рахуватися всі. Ми відрізняємося від всіх тим, що у нас з вами нема тилу. Ми працюємо пліч-опліч на фронті, і у нас в тилу ще є багато ворогів. Озброєні формування, інші, ті, хто хоче підірвати єдність нашої країни. Ми повинні забезпечити громадський порядок, мирний спокій наших громадян. Мені сьогодні дуже приємно, що сьогодні є можливість бути разом з вами і відчути на цій славетній землі, в цьому чудовому місті Золочів. І зараз ми знаходимося в фортеці. Це дуже знаметно.
Сьогодні ми пишаємося і тим, що на Золочівщині є один з найкращих навчальних центрів Національної гвардії України. Тут військовослужбовці мають можливість пройти не тільки військовий вишкіл, а й ознайомитися з кращими традиціями українського народу, з побутом, з духовним життям. Я щиро вітаю сьогодні випускників. Це, напевно, дуже знаково, оскільки ми стоїмо напередодні найбільших державних свят – Дня Державного прапора і Дня Незалежності України. Я впевнений в тому, що З такими воїнами, захисниками перемога буде швидко за нами. Я всім бажаю незламної віри в перемогу. Слава Україні!
Слово надається міському голові Гриньківу Ігорю Михайловичу.
Всечесне духовенство, шановний пане командувач Національної гвардії України, дорогі нацгвардійці, гості, запрошені. Радий вітати вас, дорогі нацгвардійці, у славному місті Золочеві і у вашій особі всіх військових, котрі ведуть сьогодні боротьбу із ворогом на сході України. Золочів був, є та буде надійним тилом для наших військових. Золочів був, є та буде для вас усіх своєю рідною хатою. Громада міста зробить все залежне від нас для того, щоб бути вам корисними, бути вам на допомогу. А від депутатського корпусу, від себе особисто, від виконкому, від усієї громади вітаю вас із Днем Незалежності України, вітаю вас із випуском. Слава українському народу і слава Україні!
Слава! Слава! Слава!
На світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонини, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Розп'яла доля нас на хрест доріг, без цих доріг не можемо ми жити, нас повела матуся за поріг, щоб все життя народові служити, а наша служба наче полігон, з глибин душі черпаємо ми сили, щоб честю нести золотий погон, так як колись батьки його носили. Нас не застануть вороги зненацька, хоч випала нам доля нелегка. Веде на подвиг слава нас козацька, ми щит держави, Нацгвардія. Веде на подвиг слава нас козацька, ми щит держави, Нацгвардія. Відвагу й честь прославлену в віках передамо синам своїм нащадкам, гартуються у гвардії бійці та захисту правопорядку, з блакитним небом золоті ланів. Київська Русь могутня і єдина, найкращих відданих своїх синів наші ряди призвала Україна.
Наград, я человек военный, 18 полковник в отставке Мераб Кикабидзе, грузинской армии. Почему я это показываю? Потому что не бывает наград, это есть то, что у нас есть. Вот это. И это есть наша армейская хлеб и вода, скажем так. Но не бывает награда более чем вот эти ребята. Сделанное дело. И еще какое дело. Какое дело? Они инструктора, которые будут помогать, которые будут обучать другим. И это значит, что они будут с этим путем помогать им сохранять жизнь и принять, когда во время войны, принять, когда они будут принять участие в военных действиях. Они, вот это самая хорошая награда, самая большая награда, вот эти бойцы, которые сейчас выпустились. Вот то, что здесь вы сейчас сегодня увидели, это и есть реформа Национальной гвардии. Но реформа это не начинается, не заканчивается. Реформа, как идет время, так меняется время, так и меняется реформа. Поэтому будет какие-то, можно будет что-то добавить, будет что-то отнимать. Но самое главное, что уже есть основа, уже есть платформа. На этом платформе можно достроить много чего. Вот это самое главное. И я горжусь тем, я не закончил вот мое мнение, я горжусь тем, что вот это есть реформа. Не надо ждать там 2021 или 2025 год. Сказали месяц, 6 месяцев тому назад, начали и сделали. Да, там есть какие-то там недоработки, там есть что-то, там кому-то что-то не понравится, там кому-то что-то. Но это и есть рабочий процесс. Это и есть реформа. И я думаю, что от Нацгвардии силовые структуры Украины могут взять пример, как можно осуществлять реформу, как эти реформы сделались.
Спасибо вам.